Марко Черемшина, «Писанки». Роман Мокан з Верхів, голова читальні у Рогізні, виходив у живний четвер із судової зали розправ дуже приголомшений і розболений. Найдужче топили його шандарі, а за шандарями злісний, а за слісним війт, а за війтом таки його свідки. То ці дороги тановлять мене у бульбону, а мого адвоката заніміло. Свідки обступили і потішають його, що рік не вік, перейде йому в криміналі скоріше, ніж на войні, а жінкою і дітьми не має журитися, бо люди будуть їм помагати. Ця розрада тільки ще більше лютила Мокана. Аби сте по тій правді здорові були, по якій говорите, думав він собі. Ой, люди поможуть, таке поможуть, як ці свідки помогли. Питає суд, чи чув ти, бадіку, як Мокан говорив на вашім вічу проти панів та й проти паничів? А такий баран каже один за другим: не чув. Питає адвокат, а може ти, бадіку, чув все, що Мокан говорив? А може чуєш, що він не говорив нічого лихого на панів паничів? А свідок знов сеї: не чув, а шандарі все чули. А я цих глухманів 3 дни з гір до міста звозив і 3 дні годую тут гей волів. А він мені тепер каже, що люди моїй газдині та й моїм дітям поможуть. Не питають мого криміналу, але заговорюють мене, аби ж їх вів до Муська на горівку та й буженицю, кров би пили з тих піднігтів оці облесники ненаїсні. Високий гейбузюк свідок з бесагами на плечах спльовує з-під чорних вусів і шепче йому до вуха. Романку, братчику, ми уж мене тепер, їх право, а наш кримінар. Сухотварий маленький свідок засвітив з-під великої баранячої шапки зеленими очима і, накривши долоною уста від сторони патрулюючих жовнірів, кляв зичливо. Най таке право шлях трафить, що християнинові дихати не дає. Лицатий і кушкатий свідок штовхає Романа збоку і безпечить, спаде й на них смуча година. Кругленький, як булочка, свідок поправляє собі шовкову ширинку на кругленькій шиї, а другою рукою обіймає Романів стан і дивується. А я, хло, заложився з Митром Попенюковим, що ти виштрикнеш, та й що з того? Програв за ліжку. А то ті свідки, що йшли подалеки, вгадували, що Мокана зженуть вороги із світа у криміналі, аби більше не вступався за селом. З-поміж цих свідків оброслий чорнолиций Оласій наближається також до Мокана і хвалить його. Панський маєш розум, що й спросився на місяць весну звеснувати. А відтак вже панська воля.
Ще дальше позаду йшли свідки боязливі, котрі з острахи перед злісним свідчили на два боки і потакували так прокураторові, як також оборонцеві, а приперті до чола толкувалися, що стояли оподалік і добре не чули, що Мокан говорив, але божилися, що він не мовчав. Вони й тепер поглипають то навперед себе на Мокана, то обзираються за жандармами, наче хотіли б впевнитись, що їх заведе до шинку на полуденок. А Мокан кається гірко думками. Коби я ту катущу ще пересидів, то аби видів, що хлопа ріжуть, як вепря, то не обізьмуся, бігмені. Ще буду кричати: «Кілюхи з нього сотаєте, посічіть його на дрібні кусні, бо правду каже злісний, що хлоп добре лиш печений та солений. Таким цапам треба України, смоли йому горло, ще й обуху йому голову. Ти сироти за нього жінку і діти, а він з тебе кров хоче пити. То нарід, то гадє сорокате». Ті Романові кудлаті думки поплескав разом з головою його сивенький довгоносий адвокат, що подогонив його, протиснувся проміж свідків і умовляв у нього, що має велике щастя, що дістав тільки рік криміналу, бо за таку провину параграф пише не менше 5 літ тюрми. Коли Роман на се нічого не відповідав, адвокат був певний, що він вірить тому своєму щастю і, кладучи йому руку під паху, допоминався: «Треба буде мені ще соточку доплатити, бо самі видите, що я собі коло вас 3 дни збавив, а кара маленька». Свідки посміхнулися з маленької кари, адвокат відповів усмішкою і подався вбік. Моканові гадки щораз то більше студеніли і корчилися під хмарою чорного жалю. Виглядав, як підпилений ясінь. Його подовгаста твар викривилася під надстриженим вусом, а сині очі потали в долину, гиби не хотіли дивитися на тоті сірі мури, на тоту узброєну варту, на тих облеслих і ненаситних свідків. Вийшов з брами і оглянувся, як пострілена птаха оглядається в сторону свого вбивця. Такий великий кам'яний це мур, що очі його не завтякають обіздріти. Сам камінь і глина, самі роззявлені гаврі, саме руде залізо. Сонце тут не нашпарить, не дотиснеться, хіба зеленим мохом крадьки підкрадеться. Студінь відти норами позіває. Щось Мокан забагато у цей мур дивиться. Щось він очима шукає, щось він собі думає, щось собі нагадує. Свідки глипнули у тото місце, куди він вдивлюється, а там на мурі тремтять маленькі оченята, як два метелики синьокрилі. А личко, як біла платника, на мурі від вітру хитається, а дрібні пальчики кошелик тримають і червоніють.
То ті жалісні оченята глянули на Мокана і на бадіків свідків і чогось зраділи. Ти чия, небого? Івана Паладюкового. Того, що у Ліщинах сидів над Пруцем? Того самого. Того, що його вояки убили? Того самого. Що його звали радикалом та йому хату спалили? Того самого. А ти що тут у такім місті робиш? Я тут у панів служу, та й прийшла неню відознати. То неня тут у припоні? Вже рік у катуші, вуйчки файні та пишні. Та за що, хлоп, її катують? За це саме, що й дідю вбили. Варе, кажуть, що дід за туту Україну. От то їх у горлі давить. На Мокановій тварі запалився черлений вогник. Ба що ти, душко, принесла своїй нені? А ді писаночки красні. Дівчина відкрила кошелик, а з середини, як зірочки, усміхнулися до бадіків писаночки писані. Такі гей живі очі. Ей, гато, ти, казати, таки увесь Великдень нені справила. Буде і нені, і багнетникам простибі за то, що передадуть нені. Та й така мала удаєш писати. Я і вам по кошеликові повиписую, вуйчки добрі та пишні, лиш аби сте хоч сьогодні ввечір, хоч завтра запалили у Ліщинах над Пруцем вогонь за дідову душу. Бадіки прирікали, що з радної душі запалять вогонь за її дідю зараз, як лиш додому прийдуть, аби усі гори знали, що Паладюкова пам'ять сяє. Дівчина цілувала бадікам руки і божилася, що їх нагилив її біг, а ще не доступила до Мокана, як він уже гладив її біляву головку і весь палав із радості. Рости велика, зозулько маленька, рости велика, повторили бадіки свідки і забували за полуденне. Аби сте тривали, вуйчки срібні. Так наче дивився Мокан, як його темні гадки сідали воронам на крила та й утікали від нього, та й пропадали десь межи мурами та коминами, а на їх місці мерехтіли усміхнені писаночки із кошелика доньки Паладюкової. І на кримінальному мурі зоряними пальчиками виписували Паладюкову Україну. А дід, таке воно мале та невидне, а стариню завстидало. Аби з тебе, писарочко, ручки не зболіли.